До поліції Лубенщини надійшло два повідомлення від жителів Лубен про те, що невідома особа на території цвинтаря, що по вулиці Гайдая міста Лубен, здійснила наругу над могилами, а саме незаконно заволоділа металевими ланцюгами із огорож на місці поховання. За обома фактами наруги над могилою відкрито кримінальне провадження за статтею 297 Кримінального кодексу України. В ході проведення відпрацювання співробітники поліції встановили особу вандала. Ним виявився 37-річний раніше судимий житель міста. За місцем мешкання чоловіка поліцейські виявили та вилучили речові докази. Санкція статті передбачає штраф у розмірі до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на срок до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. В ході проведення на території Лубенського району оперативно-профілактичне відпрацювання, а також з метою виявлення і знищення нарковмісних рослин маку і конопель, співробітниками управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції в Полтавській області спільно із місцевими правоохоронцями було проведено санкціонований обшук домогосподарства місцевого жителя. В ході обшуку території подвір'я, яке належить 41-річному місцевому жителю, було виявлено та вилучено понад 150 рослин з п'ятипалим листям за зовнішніми ознаками схожих на рослини коноплі. Окрім цього, у домогосподарстві даного громадянина було проведено санкціонований обшук та виявлено й вилучено речовину рослинного походження у висушеному подрібненому стані за зовнішніми ознаками схожу на наркотичний засіб канабіс. Правоохоронцями у присутності свідків усі вилучені речовини опечатані та направлені на експертне дослідження. Слідчим відділом за фактом незаконного вирощування коноплі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України та за фактом зберігання наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. У рамках кримінальних проваджень триває досудове слідство. Правоохоронцями Лубенського відділу поліції на постійній основі проводяться заходи з метою попередження та виявлення кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом на території міста та району вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки, зокрема тих, які можуть бути незаконно завезені із зони проведення АТО. Так, поліцейськими було отримано інформацію про те, що житель міста за місцем свого проживання зберігає боєприпаси. За даним фактом, слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання 46-річного жителя міста поліцейські виявили та вилучили предмет, зовні схожий на гранату.
Даний предмет чоловік зберігав без передбаченого законом дозволу. Вилучений предмет правоохоронці направили на експертне дослідження. Результати вибухотехнічної експертизи підтвердили, що вилученим предметом являється ручна граната РГД-5. Наразі в рамках кримінального провадження триває досудове слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років. Подія сталася 16 травня цього року. 45-річна жінка звернулась до поліції із заявою, в якій повідомила, що на неї напав невідомий та із застосуванням фізичної сили відібрав її сумку. В ході більш детального опитування потерпілої та виїзду на місце вчинення злочину правоохоронці встановили, що 16 травня близько першої години ночі жінка поверталася від своєї матері, яка проживає в районі військового містечка, та, прямуючи вулицею Монастирською, почула позаду себе, що хтось біжить. Потерпіла озирнулася, щоб подивитися, і в цей час отримала удар кулаком в область шиї та впала на землю. Невідомий чоловік вихватив у неї з рук сумку, в якій знаходились особисті речі, мобільний телефон та гроші, і зник у невідомому напрямку. Матеріальна шкода, завдана потерпілій, становить понад 2000 гривень. За фактом розбійного нападу правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України. В ході проведених першочергових оперативно-розшукових заходів співробітникам кримінальної поліції менше ніж за добу вдалося встановити особу розбійника. Ним виявився 37-річний раніше судимий житель міста. Наразі правоохоронцями речовий доказ вилучено. Відносно підозрюваного судом обрано міру запобіжного заходу утримання під вартою. В рамках кримінального провадження тривають слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років.